Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, це наш незрівнянний антижир. Він видалить прекрасно весь бруд з ваших витяжок, духовок, сковорідок. Везде-везде весь застарілий жир він легко удаляє. Просто пшикнули, залишили на п'ятнадцять минут і потім змили водичкою. Він у нас став на п'ятдесят мілілітрів більше. І він зараз по дуже класній акції, всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте, мої клієнти, мої клієнти дуже довольні, що зараз він по акції. Далі, хто ще не помив вікна, ось така класна штука. Це у нас засіб для миття вікон. Ось іде віддільно для нього розпилювач. Він відмиває вікна краще, ніж містер Мускул. Будь ласка, замовляйте, тим більше, що він зараз по акції всього сто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Вікна після нього будуть сяяти. І дивіться, я його ще додаю собі в омивачку е, машини. Дуже-дуже класно, теж можна собі класно обробляти е, стекло. Далі, отакий у нас ще є чудовий кислородний порошочок. Замітьте, як, як лагідно компанія все в плівочку, кожен засоб загортає, щоб, не дай Бог, там в коробці нічого ніде не потекло, якщо там, допустим, на новій почті будуть її дуже кидати. <laughs> От, і оцей засіб кислородний, тут полкіло, його хватає, ну, дуже надовго. Він коштує зараз всього шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'ять. сорок гривень економія. Дівчата, беріть, беріть впрок. Тут, там он кришечка така класна є. Далі, ще ось таке кухонне мило чудове. Я усуну будь-який запах з твоїх рук. Воно реально усуває будь-які запахи. Тобто почистили рибку, там чесничок, лучок, помили ручки, і плюс воно ще дуже таке класно доглядає за ручками, тобто ручки ваші не будуть пересихати. А ще у нас дівчатки, ну, всі ж щось та придумають, дуже хорошо знімає запах, от якщо у вас лотки там для, для кошечок, то, будь ласка, от помийте цим засобом і не буде абсолютно пахнуть нічого. Будь ласка, і він, він зараз теж по акції, він зараз коштує всього сто дев'ять гривень замість ста п'ятдесяти дев'яти. Далі, ну, має приємний аромат сам по собі. Далі, ну, це із серії Равлик ми не замовили, дівчата, тонік, тому що він теж зараз по смішній ціні, а склад у нього, ну, просто шикарний. Тут у нас і АХ-кислоти, і фільтрат секреції равлика, і гіалуронка, і екстракт Календули, і екстракт і алоє вера. Будь ласка, замовляйте, це щось, ну, дуже чудове. І всього сто дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти. Дуже гарна акція. Далі. А це в нас новиночка, наша міцелярочка. На складі її вже розібрали, дуже-дуже надіємося, що завезуть. У нас і попередня міцелярка була дуже класнюча, я її дуже полюбляю. Ну це просто шикарно. Цею ви навіть знімете рідку матову стійку помаду. Легко. Вона прям вбирає весь, весь ваш майк, майк, макіяж. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте, тим більше, що зараз вона по акції всього сто п'ятдесят дев'ять гривень вместе двісті двадцять дев'ять. А це дуже мої клієнти чекали, тому он сразу п'ять штук замовила на замовлення. Крем для рук календула. Сейчас становиться холодно, ну, руки більш потребля-, потребують догляду, і наш крем календула для рук в поміч. Його отак от і подарувати дуже-дуже получится красиво, потому що от в такой він іде красивій коробочці. Далі, коштує він зараз всього шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Економія аж цілих тридцять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. А я буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Пишіть якісь, може, питання у вас є, з удовольствием відповім вам на них. І під цим відео буде ссылочка на дисконт. Тож, будь ласка, хто захоче, може оформити собі дисконт і е, покупати продукцію Фармасі по цінам виробника. До зустрічі, мої любі!